Добрий день малята, хлопчики і дівчата! 20 листопада в усьому світі щорічно святкують Всесвітній День дитини. Це свято відзначається як День братерства та взаєморозуміння дітей, День підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей у всьому світі. Саме в цей день, 20 листопада 1959 року, Генеральна асамблея ухвалила Декларацію прав дитини, а з 20 листопада 1989 року Конвенцію про права дитини. Щороку дуже багато дітей гине через хвороби та інші згубні наслідки, злидні, дискримінацію та насильство. Тож цей день покликаний ще раз привернути увагу суспільства до проблем захисту дітей та розвитку середовища дружнього по відношенню до малечі в усьому світі. Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає, дитячі душі на землі, нехай ніхто не ображає, нехай не кривдить діточок, нехай не лає за провини. Згадай, дорослий ти синок, недавно також був дитина. Тому любіть своїх дітей, учіть у любові світ пізнати, та у всесвітній день дітей навчиться їх не ображати. Звісно, що треба ставитися до дитини з любов'ю та повагою не тільки в день дитини, а й увесь час. Згідно конвенції про права дитини, кожна дитина має право. Виховуватись в рідній родині, на належне виховання, на захист свого здоров'я, на здобуття освіти, на розвиток талантів та здібностей, на право голосу у прийнятті важливого рішення для родини, на вільне висловлювання власних поглядів. Кожна дитина має право бути почутою. Відповідна дитина не тільки має права, але й певні обов'язки, які вона повинна виконувати по мірі своїх можливостей, стара навчитися, берегти природу, дотримуватися норм поведінки, виконувати пасильну фізичну роботу, наприклад, полити квіти, нагодувати домашнього улюбленця, кішку, песика, хомячка або пташку. Дотримуватись по правил дорожнього руху, поважати інших. У Всесвітній день дитини я хочу привітати всіх діточок і побажати їм миру, щасливого дитинства та жити в любові поряд з рідними людьми. Дякую за увагу, до побачення!